Доброго дня! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро для бізнесу. І зараз ми розглянемо питання, чи буду я успішна чи успішний на цій посаді, яку ви зараз займаєте. Будь ласка, згадайте, думайте про свою посаду, яку ви займаєте, і про те, як ви відчуваєте себе на цій посаді. І ми зараз розглянемо. І так, чи буду я успішна чи успішний на цій посаді? Так. Ні. Так. Ні. Да, будете успішні. По-перше, ця посада грошова. Вам, да, хоча не дуже так легко, але ви отримуєте кошти. Да, вам приходиться працювати. По-друге, ви на ній головний, у вас посада така керівника, управлінця. І третє, ви можете перекривати свої витрати спокійно, хоча трошки і будете розстраюватися, але в принципі це нормально.